Як сказати англійською мовою "мені важко щось зробити"? І поки ви думаєте над розмовними варіантами англійської мови, я вам дам хвилинку турботи про вас. Не обов'язково роками вивчати англійську мову для того, щоб почати говорити. Для цього вам вистачить база практичної граматики і, безумовно, шлейф красивий розмовних фраз. Саме такий шлейф я вже дала за два місяці своїм учням на курсі Time to Talk, це розмовний курс, і хочу вам його порекомендувати. У запису він вже у січні буде доступний. Для цього пишіть мені слово talk в особисті повідомлення. Ну що, повертаємося до фрази "мені важко щось зробити". Дослівно це буде звучати: "Я знаходжу це важким щось зробити". I – я. Далі працює present continuous. Дієслово be для I в теперішньому часі am. I am. Далі знаходити find і закінчення ing до present continuous. I'm finding. Далі it незмінне. Далі difficult або hard, або easy, можливо, якщо хочете сказати легко. І далі інфінітив to. Наприклад, ви скажете "I'm finding it difficult to learn English". А я вам скажу: "Don't find it difficult. Just come to me". І не забувайте писати свої приклади в коментарях.